Так наскільки, блядь, старший, наскільки, скажіть уже йобану цифру. Освідчення тижня три. Що, блядь? Ще раз. Звісно. Ти не включив?
Я включив.
Тільки що?
Да.
Всім привіт, я Олексій, це...
Володимир.
І сьогодні ми дивимося «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим, мій любимий ведучий, погнали.
Гарного перегляду.
Да, всім.
Як взагалі соціальні стереотипи впливають на закоханих?
Як же впливають?
Кохання з різницею у віці.
Давайте починати.
Ось тема програми сьогодні. Давайте починати.
Купив їй все, а вона повелась на бабки.
На бабки.
Думала, це батько, а тепер зрозуміла – чоловік.
Ось такі коментарі пишуть парам, які одружилися, маючи різницю у віці.
Юзер. <laughs> Просто боти якісь нахуячили.
Що через двадцять років він стане дідом.
Через осуд в соціумі пари постають перед вибором: рідні та друзі чи палкі почуття до половинки.
Так і буде, вообще-то. <laughs>
Чи взагалі є формула для вдалого шлюбу, якщо враховувати вік закоханих?
Конечно, є, естественно. Да, у нього всегда одне лице, блядь, на, на любом нахуй, на любій передачі, блядь.
І перш ніж запросити до студії першого нашого, підніміть руку ті, хто зараз перебуває у взаєминах.
Угу. А, блядь, не, <laughs> сука.
Тепер, будь ласка, підніміть, у кого понад сім років,
Ого. <laughs> Якась бабка підняла руку. Та це піздець, йобані реклами, я вас ненавижу, блядь.
у кого понад тринадцять років.
Я ненавижу реклами. Охуїти, тринадцять років.
Я вас мої запитання, тому що вас можна вважати унікальними парами.
Що в нього, блядь, за очки, нахуй? Це, блядь, Хеллоуін.
Зараз я хочу запросити до нашої студії першого гостя.
Угу. Схуялі.
Він має дуже цікаву історію. І до студії.
Дуже цікаво.
Проходьте, будь ласка.
Ігор Вачко. <laughs>
Здравствуйте. Пане Сергію, сідайте. Ми поки, я знаю, що на ваше подружжя
Добрий день. Ну, він уже старий, я...
І він старий.
вилилося, коли ви почали е, свій блог.
Він... Ні, оцей вже старий, я по-любому думаю, що зараз буде якась дівка, якій, блядь, двадцять один.
Так. І всі там, ну, думають, що там дитина, кажуть, ви нас обманюєте, це ваша донька, ну і так далі. Там куча то дід, то ще якісь там, ну, хтось обзиває
Угу.
Ждемо висновку.
чи ображає.
Дід! <laughs> Sugar daddy.
Вони е, все ж таки якось турбують вашу кохану? Але ж кажуть, що саме хайп і
Мені кажуть, він по-любому дохуя
Так, так.
просуває.
заробляє.
Ну так, ми ж на цьому, звісно,
Кількість переглядів е, збільшує.
То в нього рука волохата чи то татуха?
звісно, ми ж на цьому і граємо. Так, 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 звісно.
А, то ви і навмисно це робите?
А.
Звісно.
Ага, то провокуєте.
Ну, трішки.
Ну, да, подивимося одне з ваших відео.
Ну, трішки.
Ви ж не проти?
Не проти.
Увага на екран.
Ну, скажи, Кицюша, як ти
А я проти.
І я.
докотилась до такої житті? Ну, вийшла оце заміж за чоловіка, який на, набагато за тебе старший, годиться тобі в батьки.
Їй скільки, блядь?
Жартуємо на різні такі теми, що ми там.
А смішно, блядь.
Гострі.
Ну, так, так, так.
Ага. Ага.
Це е, друге. Різниця з першою дружиною була не така велика.
Ну, там чотири роки було.
Чи є різниця між вашими шлюбами?
Чотири. Ну, чотири це нормально, це все охуєнно.
Ну, є різниця, мабуть. Другу кохаю дружину.
Ага. То з
Ось, напевно, дванадцять це нормально було.
вам комфортніше.
Да.
Комфортніше, так.
А з іншого боку, ви не можете зараз по-іншому.
В середньовіччі, блядь, <laughs> було трошки по-другому.
А ви.
вісім, все.
Восім можна родити.
Дружину.
А слухайте, а як це сталося, ось та зустріч?
Офіс.
Мама привела і першу роботу їй знайшла.
Угу.
Ну, я побачив, як вона на співбесіду прийшла. Я присутній там в кабінеті був.
Ага.
Ну, і там я її
Спалахнуло.
І чпекну.
може, тиждень.
Тиждень ви так е,
Ну, я тиждень. І чпекну.
Ну, придивлявся, там, е, знайомились, там подобалась скромна, доброту ціную в людях.
придивлялися. Та чим ви їй припали до серця?
Да, всі так кажуть.
Може, уважний був там, компліменти робив.
Як ви вважаєте, ваша Олена, наскільки вона щаслива з вами?
Бабками.
Старший за свою дружину, і йому дорікають в коментарях, що його дружина йому у доньки годиться.
Так наскільки, блядь, старший, наскільки, скажіть уже йобану цифру.
Скільки ж років цій жінці, що це викликає хвилю обурення? І як думка соціуму впливає на сімейні стосунки подружжя?
Блядь, я б не сказав, що вона прям молода, щось, блядь, або я в очі їбуся.
Десь, давай ставки, ставки.
Я його познайомила з батьками і речі
двадцять два.
Хуй знає.
забирав.
Я не роздивився ще лице, тому що там, блядь, нарізки оці, блядь.
Зараз ми про це і дізнаємося. Я запрошую до студії Олену.
Угу. Олена? О! Наконец-то я роздивлюсь її личко.
Різниця між нашими героями. Е, свої версії ви можете написати в коментарях під цим відео.
Угу.
Дуже цікаво, чи збігнуться ваші
Напишіть в коментарі, напишіть, що ви думаєте, блядь.
двадцять років.
припущення з реальною інформацією.
Та ніхуя, диви. Та вона молода реально прям.
Олено, чому ви звернули увагу на Сергія?
Бо багатий.
Мерседес.
З машиною.
<laughs> А прикинь, да, тако, типу, каже, чо ви, така, така в нього машина, гроші вже, типу, забезпечений, квартира є.
Сама йти, якби я на
Квартира, да.
Да. А ці малолетки, блядь, в них ніхуя немає.
машині. Це таке піклування, так мені ще було приємно.
Я на машині, я на
Думаю, ну,
О-ха-ха!
машині. А я думав на трамваї, блядь.
цікаво. Тоді він запропонував колись мене підвезти до роботи, тоді з роботи додому
Маршрутки.
Угу.
підвіз, ну і так.
То така красива увага,
Угу, угу.
Так,
турбота.
І так завелось.
так, турбота.
А ось скільки часу сплинуло до моменту його освідчення?
Тижні три, мабуть, десь так.
Не
Освідчення тижня три.
Бо ми через разом жити, він
пам'ятаю вже.
Що, блядь?
сказав, що я знайшов квартиру, ти будеш разом жити, він сказав, що я знайшов квартиру, ти будеш,
Ще раз. Освідчення? Це з якого періоду, з- блядь, з- коли вони встрілись? Чи коли вони почали зустрічатись, чи як?
що я знайшов
Чи коли вони почали.
Да, жити, чи що?
квартиру, ти будеш зі мною жити?
Ні, видно.
Я кажу, ну так, а він, ну, а без ну.
Забили.
Ну, ну, конечно, буду, блядь.
<laughs> І воно так все швидко було.
Машина є, бабки є, конечно, блядь, буду жити.
Звернемо увагу на екран, аби дізнатися про вас трохи більше,
Квартира, там подарки.
Мгм.
Олена. Будь ласка.
Сергій ще з юних років підприємець. Чоловік
Ага,
А, все
зізнається, і гроші
підприємець.
понятно, блядь.
цінував, і керувати подобалось. Тож ким тільки не працював з коханою.
Ну, типу, він просто обичний такий чоловічок.
Олена за фахом бухгалтер та почала працювати ще з Пара офіційно одружена.
Я б не сказав, що він там, блядь. Ні, тут з бородою піздатий.
Ну, типу, я б не сказав, що він прям реально красавчик, бо в його годах є й, ну, типу, красивіші.
Анастасії шістнадцять, Тимофію шість і Назарію рік. Та клопотаність подружжя встигає займатися власним бізнесом онлайн, адже нещодавно Сергій та Олена здійснили давню мрію, переїхали у Італію.
А він, типу, ну, звичайний. В Золотоношу.
Олено, як ваші батьки а, сприйняли ось цю новину ще до
Прилуки.
В Прилуки поїхали.
знайомства з Сергієм?
По цигарки, блядь.
Ну, звісно, для них це була шокуюча новина.
Блядь, для мене б це теж була шокуюча новина.
Коли ви привели а, Сергія додому, якою тоді була реакція, пам'ятаєте?
Чи це відповідальний крок, тому що, м, якщо ти зараз поїдеш з дому, то щоб е, не бігали з речами туди назад, якщо ви дійсно впевнені в ваших стосунках.
То щоб ноги твоєї тут, сука, не було.
Всі сприйняли це гарно.
<laughs> Як буденність, блядь, просто.
Е, Тому для мене був шок, коли в TikTok Сергій почав вести, і там десь я почала з'являтися і читати такі коментарі.
Кожен день таке бачу.
Для мене це було дуже неприємно.
З вашого дозволу, ми все ж таки покажемо деякі коментарі. Увага на екран.
Щас самі нахуярили боти.
Згадаєш, як прийдеться йому на старість мити.
Ха-ха.
Через двадцять років він буде старий дід.
Ну, блядь, вообще да.
Ми, на превеликий жаль, не навчені радіти щастю когось. Це ж так?
Звісно, абсолютно так, Олексію.
Звісно. <laughs>
Мені сьогодні на очі трапилася а, дуже влучна цитата Бернарда Шоу. Вік, різниця у віці, нічого не псує. Відстань абсолютно нічого не псує. Думки батьків нічого
Відстань нічого не псує, тут даже на паузу, блядь, поставлю, як ти думаєш?
Псує.
Псує. <laughs> Блядь, відстань руйнує нахуй вообще, блядь, любі відносини, що, блядь, ну, почти любі відносини. Ну, романтичні так точно, блядь.
не псують. Псують все тільки самі люди. І собі, і іншим.
Ні, відстань псує, блядь, в дев'яносто відсотків випадків, блядь, відстань руйнує все нахер.
Все ж таки, Олено, чи були у вас острахи щодо тих кроків назустріч Сергію?
Мені не було страшно. Я бачила, що ця людина діє, а в те, що він серйозний своїми вчинками, а не просто словами.
Та що страшно, машина ж є вже. Ніхуя ся, у нього по-любому якийсь Порш, блядь.
І незважаючи, що ми двадцять
Це нього.
А у них дитина вже є?
Це дочка в нього чи?
чотири години на сім ми разом, ми не надоїдаємо друг другу.
Да, типу, у них дитина є вже?
Перших двадцять років буде все нормально.
Ні, ну, наверное, старша дочка від другої.
<laughs> Сука.
А ця від оцієї.
Піздець.
Один одного.
Тоді що?
Біо, біоорганізм ви не наїбете, нахуй.
Щастя за якийсь час перетворюється на
Він реально через двадцять років вже буде, типу, трошки, блядь.
Проблем.
випробування
Дряхлий.
А вона саме захоче їбатися. Опа.
кохану. Будемо розглядати ще один стереотип.
Оце охуєнно.
Руйнувати його вирішила наша наступна героїня, яку я запрошую до студії неждано. Проходьте, будь ласка.
Ого.
При надії. І хто там у нас?
Так, все вірно. Хлопчик.
Боже, а вже обрали ім'я?
А, вона вагітна, я думав, вона просто.
При
Яке?
Я, я, я думав, просто вона повна така.
надії.
Адам, красиве ім'я.
Думаю, ну і хуй знаю.
Неждано.
Ти не включив?
Я включив.
Тільки що?
Да.
І там ми з ним познайомились. Він нас обслуговував.
Це якась хуйня.
Його звати Яків.
Дальше, дальше. Дальше.
І я запам'ятала,
Це, це слухати оцю love story, блядь, це дуже довго.
Може, і сказав, що закохався, але скільки я сказала йому тих слів для того, щоб він точно в мене закохався.
О, послухаємо психологшу.
Скільки я зробила тих кроків і під насправді,
Ви. Ви взагалі сьогодні лаванда, ви маєте заспокоювати.
Лаванда.
насправді я й за
Упередження суспільства. Але як тоді бути, коли закоханість з'являється ще у тринадцять років?
Ніхуя себе видає хлопець.
Дочекайтеся.
Що? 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 З'являється коли, блядь? Охуєть.
Як цю жінку.
Що як материнство не завжди щастя.
Не знаю, як зараз узяти і різко полюбити дитину.
Це все їбана залупа.
Доброго вечора.
Сідайте, будь ласка, здравствуйте. Ми вже трохи.
Тільки з бурси вийшов. <laughs>
І про те, як ваша а, майбутня тоді теща відреагувала а, на вас.
Ну там пари, блядь, онлайн по-любому.
Да, звісно, ну, це було логічно.
Що, блядь?
По факту, я внуком міг бути цієї жінки.
Внуком?
Ну, поступово, помаленьку.
Прям наскільки, блядь, він старший, ой, менший?
І все вийшло.
Самий улюблений, самий коханий.
Блядь, та не виглядає він прям піздець молодим.
Мама з задоволенням приходить до нас на вихідні, бо їй треба любимому.
Яковом і Нежданою. У віці я маю на увазі. Напишіть свої припущення, а наприкінці сьогоднішньої розмови ми, звісно, відкриємо усі карти.
А ти, сука, Суханов вмієш держати та, цю, блядь, інтригу?
А як Неждану прийняли ваші близькі?
Поступово. <laughs> По чуть-чуть.
Моїй мамі я говорив це поступово. Потім, після армії, я покликав е, батьків до нас. Ми повечеряли, хорошо поспілкувалися. Я питаю: ма, ну як вона тобі? Вона каже: якщо ти лишиш цю жінку, додому можеш не вертатися.
Ну як, як, блядь?
Фу, клас.
Ой, хорош.
Це клас.
Супер. Звернемо увагу на це.
Віолетта і В'ячеслав, блядь. Следующая пара, вообще хуй пойме, що в них, блядь, я половину пропустив. Я... Плюс, блядь.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Ваше знайомство е, почалося саме з того, що В'ячеслав, так би мовити, вас роздратував.
Я була у ресторані з дівчатками. А, і сижу я і дивлюсь, що хтось на мене так пильно дивиться. Я підійшла, він на мене дивиться, а я йому кажу, що ти на мене дивишся?
Прям палить, палить, блядь.
Я говорю, ти мене знаєш? А він каже, знаю, хто тебе не знає.
Чо вилупився?
Ви тоді підійшли, якщо ви блогерка.
Ахуєть.
Звісно, знали.
Ну, бо хотілося коктейля випити.
Чи вам про те, хто кого обирає і чого то він дивиться?
В'ячеславе, тоді того вечора Ви дивилися на Віолетту чи тільки через те, що впізнали відому блогерку? Зналися у тому, що вона вам...
Ні.
Що, блядь, він на російській чи на якій?
Подарував букет квітів, а потім відразу.
Наступного дня?
Ні, цього вечора.
Ну, я кажу, там то там.
Хуй знає. Суржик в нього, походу, жорсткий.
Він каже, ти зможеш вийти через десять хвилин на вулицю?
А, то телефон ми обмінялися.
Я вийшла, і тут він мене чекав з
Так вони виглядять як одного возраста.
М. Ну да.
Вечора. Якщо у вас виникає...
Тому що він почав е, пілкуватися.
Блядь, вони взагалі не відрізняються, ну типу плюс-мінус.
Він мені потім кожного дня привозив обід на мою роботу.
Ці да.
Віолетта, от ви сказали, він мені сподобався зовнішньо.
Ніхуя собі, гречку.
А стосовно...
Я звернула увагу на те, що він мені писав без помилок.
О,
це перше.
Нарешті!
Моя,
Це, це, до речі, В'ячеславе, це, до речі,
О, Бля, та ви що, це нереал, Unreal просто, писать без помилок.
Всі почули, це для всіх.
Ще, мабуть, дуже, дуже романтично висловлювався, да?
Яка хуйня, блядь, вообще похуй, мені кажется.
Дуже. Нещодавно,
Не, ну если, конечно, робити помилку прям в кожному слові, блядь, не знати, де е, а де і пишеться, то тоді да. Щоб на це загострювати внимание, якщо там кому, кому десь неправильно поставив.
Ким ви відчували себе
Дівчинку.
Ви відразу зрозуміли, що різниця у віці між вами?
Ні.
Не відразу?
Я взагалі...
А вони виглядають як я,
А ви взагалі не виглядаєте?
Ну, так, ось мене теж якось, знаєте...
я не бачу
Ну, блядь, геть в студії кажуть, що вони виглядають як однолітки.
Але ви знаєте, але ж сюрпризи попереду.
Ви таку інтригу зробили.
І полетіли далі.
Ну, походу, він старший.
В'ячеслав працює менеджером у великій компанії.
Навірно. Блядь, а давайте вже розкриємо цю їбану таємницю, кому скільки, блядь, що скільки.
Мені здається, що вже час е, відкрити ту інтригу.
О, Суханов відкриває інтригу, погнали, погнали.
Нашої програми, запрошуючи наших героїв. Сергій, Олена, Неждана, Яків, Саша.
І Саша.
Але ж теж з нами ваш Юрій, Віолетта і В'ячеслав. Ну що, З першої пари.
Швидше, блядь. Давайте швидше, Суханов. Пане.
Давайте, ваші ставки. Різниця. Оксана не грає, бо вона знає.
дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять років.
Максимум десять.
Максимум.
вісімнадцять, мені здається.
вісімнадцять. Долучаю вас ваші ставки.
дванадцять тринадцять.
Сашо?
Я думаю, тринадцять.
тринадцять.
До десяти.
До десяти.
Ну, десять, вісім.
вісім десять.
Так.
Сейчас узнаем, блядь, сейчас узнаем.
Яка у вас різниця у віці?
Сейчас двадцять п'ять десь.
дев'ять років.
А, дев'ять. Та, блядь, не прям пиздец.
А можна вік дізнатися?
Мало.
Вообще, вообще,
тридцять сім.
сорок шість.
Вообще.
Неждана, Яків.
От цих більше по-любому.
Років
Вісім.
Біля тринадцяти, одинадцяти, отак.
одинадцять тринадцять.
тринадцять, одинадцять.
Марина Володимирівна.
п'ять
п'ять шість, нахуй.
Я думаю, десь вісім дев'ять до десяти максимум.
Угу.
Думаю, років сім різниця.
сім.
шість.
шість.
одинадцять.
одинадцять. А насправді?
дев'ять років.
Близько.
Наша різниця
В усіх, блядь, дев'ять років, наверное. Зараз в того Якова чи як його там, блядь, теж буде дев'ять.
Як у вас? Олександре, до Саші, пана Юрія.
Ну, пана Юрія.
Покажіть нам. У нас світлинка є. дванадцять п'ятнадцять, каже Камаля.
Я теж думаю так.
дванадцять п'ятнадцять.
Я, я теж, Так думаю.
А, я теж.
Також.
дванадцять п'ятнадцять.
десять одинадцять.
Ні, менше.
десять одинадцять.
Я думаю, років сім.
Так. сім? Так, Віолетто, В'ячеславе.
Дев'ять.
дев'ять? Угу. Сашо, насправді?
Піздець.
Опа.
Ого.
шістнадцять.
Оце круто.
Віолеточко, В'ячеслав, давайте ваші ставки.
А, ще ж ці є, я забув, блядь.
Я думаю, десять.
Думаю,
десять.
Так.
сім дев'ять.
Я думаю, десь біля десяти, тому що ви, до речі, дуже, дуже круто виглядаєте.
Ні, ну чувак виглядає, чувак виглядає реально молодо. Хуй знає, скільки в них там яка різниця, але чувак виглядає, наче йому десь двадцять чотири двадцять п'ять.
А насправді?
А в них різниця чотирнадцять тільки, блядь.
В'ячеслав, скільки вам років?
Бля.
тридцять вісім.
Ну, тут, я не знаю, чи ви спите в холоді, чи льод там обкладаєтеся. Що ви робите, я не знаю, що ви...
Це генетика, генетика.
Ні, він реально піздець молодо виглядає.
Він просто займається спортом та не п'є алкоголь. І не
Я виглядаю, блядь, старше нього.
Оксано, єдине запитання. Що їх об'єднує? Звісно, кохання. Але ж кохання має з чогось складатися. Ось складові того кохання, які об'єднують
Складові кохання зараз почуємо.
Красивих і щасливих героїв.
Кожна жінок говорили про це в студії, як народжувалося кохання. Це цікавість через повагу до цих до чоловіків. Ці всі чоловіки визвали повагу. Вони зробили...
Коротше, цю хуйню ми далі слухати не будемо. Пофіг на вік. Встрічайтесь і все буде заєбісь.
Ігор Вачко.
Ігор Вачко, все. Дякуємо за перегляд, гарного дня і до зустрічі.
Бувайте.